Казки на ніч. Підписуйтеся на наш канал та ставте лайк, щоб не пропустити нових відео. Англійська казка «Жінка, що жила в пляшці». У давні часи багато людей в Англії, особливо ті, чий будинок був розташований між Іпсвічем і Лондоном, знали жінку, що жила в пляшці. Пляшка була великою, і тому ніхто не здивувався, коли старенька оселилася в ній. Вона тримала в кущах драбину, і кожного разу, коли їй треба було залізти до пляшки або вилізти, досить вправно це робила. От тільки характер у старої був сварливий і жадібний, і саме це змусило її у старих вікнах зробити велику помилку. Одного разу маленька стара жінка вилізла зі своєї пляшки і вирушила пішки до Іпсвічу, щоб купити там на базарі риби. Вийшло, однак, що їй не довелося йти до самого Іпсвіча. По дорозі вона побачила озеро, а на березі рибалку, який щойно закинув в озеро сіті. Старенька сіла біля нього і стала чекати. Рибалка докорив свою люльку і почав тягти сіті, але, витягши, дістав з них лише одну маленьку сріблясту рибку. «Гей, ти, – сказала старенька, – продай мені улов». Рибалка засміявся. «Скільки ж мені взяти за нього?» – запитав він. «Один пенні буде недорого?» Він чинив дуже мудро, призначивши таку ціну. Пенні – це було все, що лежало в гаманці у старенької. Буркочучи, вона віддала рибалці пенні, забрала рибку і пішла додому. Однак варто було їй зробити кілька кроків, як рибка, відкривши рота, заговорила. «Добра жінко, – сказала рибка, – не неси мене додому, кинь мене, прошу, назад у воду. Я всього лише маленька срібляста рибка, і скільки б ти не смажила мене, нічого доброго не вийде». На жаль, вона каже правду, подумала старенька, яка користь у такій малявці. І, повернувшись до озера, рибалка вже пішов до іншого місця, кинула рибку у воду.
Однак варто було рибці сховатися, як вода у цьому місці заклекотіла, і на поверхню разом із бульбашками сплив маленький зелений чоловічок. Він спритно вистрибнув на берег і опинився поруч зі старенькою. «То он хто мене врятував», – пробурмотів він і став роздивлятися стару жінку. «Ти розумно вчинила. Я, звичайно, всього лише маленький водяник, але мені тепер треба віддячити тобі. Чого ти хочеш? Кажи швидше». Старенька розгубилася. Вона ніколи в житті не розмовляла з водяниками і тому відповіла, затинаючись: «Дякую, мені нічого не потрібно. Я живу в старій пляшці з червоної глини. А що стосується їжі, хліб і риба – це все, що мені треба. У мене є... Ні, мені нічого не потрібно». Маленький зелений чоловічок довго ходив туди-сюди по березі, а потім подумав і сказав: «Добре, йди, але якщо щось надумаєш, приходь на це місце, тричі сплесни у долоні, я з'явлюся і виконаю твоє бажання». Він скривився, стрибнув головою вниз у воду і зник. Старенька повернулася додому і, вже коли лізла по драбині до себе в пляшку, подумала, що, мабуть, краще б їй мати звичайний будинок з ганком і дверима. Пішов дощ, старенька зачинила шийку пляшки короком і знов подумала, що дах був би зручнішим. Вона увесь час думала тепер про будинок і нарешті вирішила, що треба йти на озеро. Вона пішла туди і не встигла плеснути в долоні, як вода заклекотіла, і на поверхню разом із бульбашками сплив маленький чоловічок. Він вистрибнув на берег і запитав: «Ну, чого надумала?» «Та от, – відповіла старенька, – вирішила, що краще мені все ж таки мати звичайний будинок, такий, як у всіх, і ходити через двері, бо драбина з кожним роком стає усе важчою». «Що вірно, то вірно», – буркнув чоловічок. «Нема чого тобі жити в пляшці». І він, нічого більше не сказавши, кинувся у воду.
Старенька повернулася до села і з подивом побачила, що замість червоної глиняної пляшки стоїть гарненький будиночок. Біля нього росли квіти, а двері були гостинно прочинені. Старенька увійшла всередину і знайшла там свій старий стілець, маленький круглий стіл і полицю з посудом. Усе, що вона залишила в пляшці. На озеро вона зголодніла, тому сіла обідати. І одразу ж стілець здався їй жорстким, а стіл незручним. Другого дня вона знову вирушила до водяника. Дійшла до озера, тричі плеснула в долоні, і водяник вискочив на берег. «Ну, чого тобі ще?» – запитав він. «Можеш не сердитися, – сказала старенька. «Чи забув, хто врятував тобі життя? От яка нова справа. Чи не заміниш ти мені й меблі? Мої старі і виглядають у такому гарненькому новому будинку просто жахливо». «Добре», – пробурчав чоловічок і пірнув у озеро. Старенька повернулася додому. В кожній кімнаті тепер стояли стільці з кольоровою обивкою, а обідній стіл пахнув новою фарбою. Полиця була нова, а посуд на ній той просто виблискував і сяяв. «Тепер, здається, є все, що мені треба», – подумала старенька. «От тільки ходити на базар набридло, чи не завести мені поні?» Наступного дня вона знову вирушила до водяника. «Знов прийшла?» – запитав її маленький чоловічок. «Так, я хочу поні, маленького поні, зі стрічкою в гриві і з дзвіночком і на шиї. Чи не забув ти, що це я викупила тебе у рибалки?» «Уф!» – пирхнув чоловічок і стрибнув у озеро. Старенька прийшла додому і побачила біля ганку прив'язаного поні. У нього були і стрічка в гриві, і дзвіночок на шиї. Поні стояв і скубав травичку. «Але як же мені їздити на ньому?» – подумала старенька. «Не трястися ж верхи». «Ні, обов'язково потрібен екіпаж».
Вона ледве дочекалася наступного дня і, сівши верхи на поні, вирушила до озера. Вискочив водяник, і вона розповіла йому про екіпаж. «Ха, дурна, жадібна жінка!» – вигукнув чоловічок. «Ти ніяк не можеш зупинитися. Дивись, щоб твоя жадібність не піднесла тобі перцю». І він поліз назад у воду. Старенька хотіла запитати, коли буде екіпаж, але озирнулася і побачила, що поні вже стоїть запряжений у гарний дерев'яний візок. Вона сіла в нього і покотила. Вночі старенька не спала, а міркувала, чого б іще випросити у водяника. «Слуги! Ось кого мені тепер не вистачає», – сказала вона собі. «Кучер, покоївка і кухар». І тільки блідна сонячна пляма показалася на затягнутому хмарами небосхилі, старенька запрягла поні і помчала до озера. Там вона знову плеснула в долоні, і знову зелений чоловічок опинився на березі поруч із нею. Але цього разу він уже нічого не говорив, а дивився на стареньку, підібгавши губи. «Отже, я врятувала тобі життя», – повторила стара жінка. «Мало того, що я викупала тебе за один пені, я не віднесла тебе додому і не кинула на сковорідку. Тепер ти повинен виконувати всі мої прохання. Мені потрібен кучер для екіпажу, покоївка для кімнати і кухар для кухні. Можеш не заперечувати і не трясти своєю шапочкою. Я їду додому». Вона повернулася до екіпажу, але ні екіпажу, ні поні вже не було. Вона подивилася на те місце, де стояв зелений чоловічок, там теж нікого не було, тільки по воді йшли кола. Старенька вирушила додому пішки. Довго брела вона по дорозі, а коли прийшла, то побачила замість гарненького будиночка стару глиняну пляшку, а біля неї в кущах свою драбину. Кінець. Друзі, підписуйтеся на наш канал, ставте лайк, щоб не пропустити нові відео.